Верховна Рада сьогодні дала зелене світло на заборону російських агентів у рясах.
Прийняти за основу з опрацюванням положень змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні.
За основу 267 депутатів підтримали зміни до законів щодо діяльності в Україні релігійних організацій.
За 267 рішення прийнято.
Дискусія про спеціальний закон щодо обмеження діяльності в Україні церков, що керуються РФ, триває від початку повномасштабного вторгнення. Президент Зеленський ввів у дію рішення РНБО щодо заборони УПЦ МП в Україні. 19 жовтня Верховна Рада також ухвалила документ.
Я думаю, що виборці оцінять, хто підтримав, хто ні. Фінальне рішення буде за судом, як і це має бути в демократичній державі. За процедурою Державна служба з питань етнополітики, свободи совісті має здійснити разом з незалежними експертами експертизу тієї чи іншої релігійної організації і встановити, чи є зв'язок з Росією, з країною-агресором. Якщо такий зв'язок є, буде припис і буде час розірвати цей зв'язок. І ми будемо тільки вітати, якщо релігійні організації розірвуть цей зв'язок із країною-агресором і церковними структурами країни-агресора.
Мова стосується всіх релігійних організацій, які порушують чинне українське законодавство. Але ще раз підкреслюю, до другого читання його потрібно дуже буде допрацьовувати, попрацювати для того, щоб в другому читанні і в цілому ми ухвалили збалансований закон, який дасть можливість регулювати ці процеси, одночасно не втручатися в процес віросповідання наших громадян, щоб не порушити Конституцію нашої держави.
Цей законопроект про національну безпеку. Цей законопроект не про те, що комусь забороняють молитися, адже ми вільна демократична держава і кожен може молитися там, де бажає. Ми про те, щоб припинити існування цих агентів, через яких Кремль навішує свої наративи українцям протягом багатьох років. Це важливий, правильний історичний крок руху України в демократичне проєвропейське суспільство.
Ми повертаємо собі свою таку ідентичність. Для нас дуже важливо, щоб ми прийняли всі стратегічно важливі законопроекти, які забезпечать національну безпеку нашій країні. Контроль над релігійними організаціями є одним з тих законопроектів, які сьогодні потрібно проголосувати в парламенті, і це вже зроблено в першому читанні.
Шановні колеги, будь ласка, приготуйтеся до голосування положень відповідно до частини першої статті.
Сьогодні парламент фактично запустив процес заборони Української православної церкви. Таке рішення підтримали всі проукраїнські політичні сили.
Шановні колеги,
Російська Федерація і Москва десятки років працювала над агентурою в Україні.
Ми з вами спільно закрили московські канали, прихлопнули московські партії. І зараз лишається останній форпост Москви тут – це російська церква.
Ми маємо зробити закон, який буде ефективним, виконуватися негайно, захищати національну безпеку і заборонить, ні, не українську церкву. Ніхто не проти жодної української церкви. Але він заборонить будь-якій українській церкві слухатися Гундяєва, підпорядковуватися Москві, вбивати українських людей.
Наша задача як українського парламенту не гратися в напівтони. Не може бути московського патріархата, напівмосковського чи колишнього московського. Церква в Україні має бути українською. Українською за суттю, за духом і за тим, що вони моляться, за кого і як провадять служби. Ось такою мусить бути українська церква.
Викорінення впливу Росії на наших людей – це не питання віри, це не питання світогляду і це не заборона молитися, це перш за все національна безпека. Та мережа агенцій впливу, яка побудована через представництво Російської церкви в Україні, це загроза державності. Саме тому в День державності Президент України Володимир Зеленський закликав нас прийняти цей законопроект.
Держбюджет 2024 сьогодні парламент ухвалив за основу. Його підтримали 285 народних депутатів.
285, рішення прийнято. По фракціях розкажіть, шановні депутати,
Фракція «Батьківщина» та ЄС за документ не голосували.
проект закону про Державний бюджет України на 2024 рік реєстраційний номер 10000 прийнято у першому читанні. Відповідно до частини десятої статті 157 Регламенту Верховної Ради України схвалені Верховною Радою висновки та пропозиції до проекту Закону про Державний бюджет України на 2024 рік набувають статус бюджетних висновків Верховної Ради України.
Верховна Рада затвердила основні макроекономічні показники, за якими житиме країна весь наступний рік. Згідно з документом під номером 10 тисяч, видатки заплановані в сумі 3,3 трильйона гривень, доходи в розмірі близько 2 трильйонів, а дефіцит держбюджету складе 1,6 трильйона гривень.
Ми готуємося, йдемо по строках бюджетного процесу. Державний бюджет – це так, як живе країна. В цьому році бюджет буде, він в колишньому році був вже військовий, а зараз він, я б сказав, супервійськовий, тому що майже там 90% всіх коштів, які держава збирає, все йде на сили оборони, на зброю, на зарплати військовим, силам оборони там і таке інше.
100% грошей, які заробляє держава, йдуть на війну. Це закупівля зброї, це розвиток свого власного виробництва зброї і це зарплата нашим військовим. Тому сподіваюся все ж таки, що цей бюджет буде проголосований, що його підтримують всі фракції, тому що я не розумію, як не можна підтримати бюджет під час війни в країні.
До обговорення проекту були залучені всі групи та фракції. Серед 1620 поправок, розглянутих напередодні, було враховано понад 100. Народні депутати просять уряд доопрацювати їх до другого читання.
Фактично ми маємо той бюджет, на який сьогодні спроможна українська держава, забезпечуючи ту мінімальну соціальну стабільність, яку можна забезпечити в умовах військового стану. Тому наша депутатська група підтримує його в цьому читанні, хоч ми мали свої зауваження в частині ПДФО від громад, і це питання потребує допрацювання.
Після безпеки і оборони пріоритетом номер 2 у бюджеті на 2024 рік є фінансування соціальної сфери, соціальний захист населення. Під час війни дуже важливо зберегти всі гарантовані соціальні виплати державою громадянам України. У бюджеті на соціальну сферу передбачено 469 мільярдів гривень, що на 25 мільярдів гривень більше, ніж у 2023 році. Передбачені кошти на виплати пенсій, але важливо у наступному році провести індексацію і збільшити розмір мінімальної пенсії.
Ми не можемо забувати про інформаційну політику, про інформаційну безпеку, про культуру. І дійсно є певні програми, які навіть з'являються нові, які стосуються креативних індустрій. Зокрема, ми дуже вітаємо збільшення фінансування Інституту книги, і вже в 2024 році з'являться сертифікати, так як це було з є-підтримкою, сертифікати на придбання книг для українців, які досягли 18-річного віку. І це буде підтримка і книговидання, всієї галузі, авторів, видавців і, власне, цільова підтримка українців.
Протягом місяця Кабмін має врахувати висновки та пропозиції від народних депутатів. Згідно з бюджетним процесом, остаточне голосування за головний кошторис країни має відбутися не пізніше 20 листопада. Рада сьогодні збільшила оподаткування доходів банківської системи. За основу було ухвалено зміни до перехідних положень податкового кодексу.
247, рішення прийнято.
Законодавці планують вдвічі підвищити банкам ставку податку на прибуток з 18% до 36%. Понад 10 мільярдів гривень доходу від банків парламентарі планують спрямувати на армію.
Добре, рішення. Сергій Віталійович.
Відповідні розрахунки вже закладено у бюджет наступного року.
Завдяки тому, що зараз банки не кредитують не суспільство, не кредитують бізнес, а фактично там розміщують на депозитних сертифікатах, дуже захищених паперах Національного банку України, отримують відсотки і в цьому році звітували про дуже великі надприбутки. Тобто ми додатково оподатковуємо ці установи для того, щоб зібрати більше грошей на армію.
Протягом 23, 24, 25 років Комерційні банки отримують та будуть отримувати додатковий надприбуток внаслідок операцій з депозитними сертифікатами Національного банку. Це операція є безризиковими, це операції не потребують жодних зусиль з боку комерційних банків, але приносять їм надприбуток. На жаль, Національний банк вимушений використовувати цей інструмент для регулювання обсягу національної валюти на ринку. І завдяки цьому інструменту він вилучає зайву гривню з обороту. Комерційні банки отримують внаслідок цього додатковий прибуток.
Парламентарі сьогодні дали старт реєстрації електронного кабінету в єдиній судовій мережі та уточнили обов'язки учасників судової справи.